Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати "Вкради браєнрота". Я бачу, у мене хтось наверху був, вкрав щось. А во він. Добре, запам'ятали його нік. А во він, наш сусід. У нього є щось нормальне? Чи нема? Один панданіні. А, блін. Він це. Один панданіні бананіні в нього є. Ого. Бачу щось когось типа дуже сильно. Ну, ми його вб'ємо. Ну, не вб'ємо, а оп. Все, щоб він більше не крав. Він мене взяв. А ти не вилізеш. А він втік. Усім привіт. Ну добре. Я би хотів зараз би поставити когось в машину. Я думаю, не можу, це панданіні бананіні. Ох. Чого такий нормальний. Але той вийшов крутий. Ну, тоді ми будемо всіх легендарок збирати. Ей. Він перекупив у мене. По нолі люрі лорі. Опа, все, перекупив. Ну добре, не буду вже за нього битись. Я хочу всіх. А, відкрито. Всіх епіків. Ага, вон так. Беремо трулімеру трулічину, несемо. Сюди. Або ні, всіх трулімер трулічин. Цю ще візьмемо. Ну, правда, трошки довго йти буде. Ну нічого. Ми почекаємо. Може. О, ще один лурпанолі люрі лорі вийшов. О, і мені треба тільки всіх трулімер трулічин. Вовоча. Забираємо в машину. Кладемо її.
О, друга трулімера трулічина у нас є. О, у нього є кінь цього. Скільки в мене таймеру, подивимось. Ага, майже 70. А, думав вкрасти. Зараз нам треба сюди зайти. Оцю штуку. А, ця хай буде. Це мені не треба, плащ невидимку. Турельку не треба. І все. Немає трулімер трулічини. Зайдемо до цього в гості. Його база відкрита. Вкрав. Я хочу цього вкрасти. Іди до мене. Ой. Пес. Хай краде. О, трулімера трулічина. Вийшло. Забираємо трулімеру трулічину. Більше нам ніхто не треба. Давай засунемо в машину. Буде вже третя. А швидко будуть міфіки. Ще трошки. Оп. Цього хай буде. Сотрудник, о, панданіні, бананіні. Чекайте. Все. Не втечеш нікуди. Ну, шукаємо його базу. А де він? Він такий, ну. Нащо він нам? Хай буде. Тут до його. О, Фріга Гамел вийшов. Хай буде для грошей. Щоб забирались. Кокофант елефанта той поніс. Не зміг вкрасти кокофанту елефанту. Може, ви не бачили, але він вкрав чи не вкрав. Знаю, ніби вкрав. О, ще раз несе. Але це, напевно, йому двох дозволили взяти. Подивимось, скільки у нас там часу. Так. Блуберіні, октобусіні. Понесли. Понесли швидше. І тут база. А, вже все. Нам вже треба одну трулімерку трулічинку. Де вона? А вона дуже треба. Тож нема. Давайте поки що зберемо гроші.
Ще наверху зараз є там. О. Цей моментик. Оп. Ой. Все, панданіні, бананіні. Пандачіні, бананіні. Понесли. Давайте, я думаю, що я зможу вкрасти. Ей! Не зміг. На жаль. Ну нічого. Я хотів наверх іти. А я можу і наверху закрити. Але ну давайте вже тут закрию. О, о. О, так. О, Трулімер Трулічіна. До мене. Зараз ми. А де А, він туди. Ту машину. Колесо має бути скоро. Чекайте. Де ця Трулімер Трулічіна? Наверху. Добре. Зараз забираємо гроші. Все, можемо забирати Трулімера Трулічіну, ту машину і запускати машину. Що було? А, я подумав, що це ті тралалеро тралала маленькі йдуть. А це золотий Трулімеро Трулічіна. Шанс на легендарку 11%. Ну, давайте подивимось. Загружаємо, скільки треба чекати. Багато. Багато треба чекати. Збираємо трошки, бо для ребітху нам треба вон це. А воно нам дуже треба. Гроші, то все. Пішли. Ми подивимось. А ну легендарки будуть не скоро. О. А як це? Цікаво. Ой. Вони там були під невидимкою, а вони крадуться, ну я не буду зараз там з ними лупашитись. Мені він треба для ребітху. Оцей. Грейв Галстер. Я не можу прочитати. У мене через 15 секунд відкриється. Закриваємо зараз.
Коли? Що? Відкриваємо. Ну, думаю, на цьому ми будемо завершувати. О. Думаю, на цьому будемо завершувати. Всім па-па. З вами був Pro Arthur. Ей, ей. Мені він треба. Ну, я ще зараз поб'юсь. Всім па-па.